Вітання всім! У нас чергова війна. Так, цього разу це небесне полум'я, тобто дракони. Годинка часу лишається, давайте дивитися, що тут по атаках. дев'ять атак у суперників. У нас сорок три. Тисяча різниця. І, типу, є шанси нас догнати, ну, але буде складно. Подивимося, що тут зараз вийде в нападі. Хороший, потужний суперник цього разу нам підібрали. Молі, коти, а фергуси, куди ж без них. Спробую я піти на Фергуса, не знаю, чи це хороша затія. Тому що тут він без загонів. Спробую взяти зелених, якщо не піде, буду просити когось. Поки вони ще тапки не повід... поки ще не повідігравали, буду просити когось іншого з гравців. Так, кого ми, як ми? Тут ось так. Тут ось так. Будемо заховати Хлоріс під Макта і, напевно, візьмемо Рея. Рея невеликого візьмемо, тому що якщо буде камінчик, нам на початку одразу ми зможемо забрати Феруса, а потім він нам, типу, по великому рахунку буде не потрібен. Для ядра, звісно, знімати так. Але в іншому, якщо, типу, довго не буде камінчика, то мені й Рей на, на альфа не допоможе. Що там по драконах? Так, його я підкачав, піде Зохстрах. Зострас. Ходімо, спробуємо. Ну, да, така якась ці дракони, ну, відносно небагато розбивів взагалі по, по грі. Так. Дві трійки є. Є три трійки. Давайте ось так. Головне, щоб зараз ніякі комбо, хотів сказати, я не влетіла, а вони полетять, як мінімум зараз сині. Ну, ну не треба, не, не потрібно, будь ласка. Так, підпалимо. Там дракон зелений, не лети комбо тільки. Він дозарядився. Який чудовий герой. Ну це я, напевно, помилився, тому що потрібно було... Не потрібно було Рея використовувати. Скоріше за все. Фунгостін буде ходити, ми під сповільненням.
Ну, давайте це комбінуємо. Сартані, можливо, вистачить. <laughs> І він зріже ману. Ні, добре, тут поки що, типу, нічого такого в тому плані, що камінця зеленого достатньо було. Так, давайте ось так зробимо. Не хочеться Трівальді чіпати. Взагалі. Ну, але прийдеться. Що вона я зараз підійме, це буде все. Ну, хоч так. Трівальді когось залишить в живих? Сартана в Рея бий. Ні, в Макта. Ну, хто його знає, можливо, давайте ось так. Якщо Буміфан зараз не загине, то хоч мегаміньйона поставимо. Хоч на трішечки поживемо. Давайте Маджестіна. І ось так. Ну, скоріше за все, що я там дозарядив е, свого... Мені не потрібно було Рея, напевно, використовувати. Там вже цих пасивок купа всіляких. І я дозарядив Рея. Потрібно було просто прокинути зелені. Так, дракон, що скаже дракон? Ну, типу, що він скаже? Скоро всі зарядяться. Маджестіна чіпати взагалі не хочеться. Червоні жовтими прокидати. Я заряджу Сартану. Ну, не знаю, якось ось так давайте. Може, Трівальді трішки в контру розіб'ється. Ну, його ми, по ідеї, забираємо. І все. Так, невдала спроба, але Фергуса прибрали, типу. Може вийти більш-менш добив непоганий. Тут складно, Фафнір червоних не візьмеш. І ця по червоним б'є. Ну, давайте, напевно, візьмемо синіх.
Навіть не знаю. Там лікує Церіси, в синю команду добре заходить. Ну добре, давайте спробуємо. Так, хетеп. Типу Діочань може якийсь там супротив чинити трішки ми, можливо, зможемо пожити. Можливо, Людвіга під, під на Людвіга впіймаємо когось. Ну, бажано Фергуса, звісно. Мінус до атаки. Добре, беремо його. Що тут по загонам? По загонам все вірно. Ходімо ще туди. Одразу нічого не вигадую, прокидаємо. І прикро ж те, що поле, ну, попереднє поле, погодьтесь, ну, було хороше. Зеленого камінця було вдосталь. Просто там і дійсно я сам собі, сам собі наробив горя. Вже боїшся когось чіпати, якщо чесно. Ти дозаряджаються, ти перезаряджаються. Потрібно яд спробувати забрати. Фафнір чіпати не хочеться. Добре, давайте, напевно, фіолет. Ми зарядимо Людвига. Увімкнемо його. Буде розгін, я сподіваюся, що мені тут <laughs> вистачить клепки це все дограти спокійно. Так, ядро. Ну, в нас є Людвиг. Протиснемо хетеп. Тут заберемо. Ну да, я його камінця вдосталь. Б'ємо, не чекаємо. Добре. Тут впоралися. Щось у нас нулі якісь. Тільки сказав, що Ще мало розбивів і пішло. Так, шість атак, тридцять чотири. Ну, ось бачите, була перевага, типу, не, не мала. Але розбиваємось. Добре, тоді зараз буду міркувати і повернуся. Так, підібрав собі ще одну ціль. Типу, плечі не страшні. Головне пробити дулю, тому що тут дракон. шістсот урона мінус до регенерації мани може бути неприємно. Беремо свою улюблену жовту команду і будемо... Ну, я на неї великі надії покладаю. На цю команду, як завжди, в принципі. Тут ось так. Так, по загонам. Щось не так по загонам. Кому що не так дав. Ага. Скрол бісту просто потрібно змінити загін. Під хульдою все вірно. В костюмі. Молодець. Так. Ну, жовто, жовтий дракон я тільки качаю п'ятизірковий, тому сюди піде Сяофан. Ходімо. Ну, прям добре йдуть суперники. З урахуванням того, що ми ще б'ємося. Якби тут кристал цей зробити. Ніяк, тоді давайте через жовтих зробимо четвірку фіолетову. Спробуємо одразу пробити дулю. Можливо, в нас вийде накинути паразита на цю. Нехай там буде. Потім ось так, щоб не використовувати трійку Веліан, зарядимо скрола. Лікуватись, поки не лікуємось, тримаємо. Ну, камінця більше, ніж вдосталь. Ще Рамону можна використати. І все. <laughs> Якось надто легко вийшло. Ну, звісно, я ж кажу, камінця просто вдосталь. Давайте спробуємо на, Бер... на Берні сходити. Візьмемо лорда. У фі... Ну, звісно, в свою фіолетову команду. Можливо, містію візьмемо. Типу, якщо один не зіграє, то можливо інший. Так, просто мене бентежить Астрід, у мене в фіолетовій команді немає достатньої кількості шкоди, тому сподівання в мене тут е, суто на лорда. Тому що місце мене не дуже тут рятує, в тому плані, Що якщо навіть Бернадет розіб'ється, то в мене потім не буде шкоди, щоб забрати Астрід. Тобто, ну, бажано мати Локі. Так, візьмемо ще й свого самого козирного дракона. По загонам, <clears throat> по загонам ніби все вірно. Ходімо. Там ще ж і перепона у вигляді Хродгара, не потрібно забувати про це. <clears throat> Можна зробити зелений кристал. Можна червоні, зелені поприбирати, але все одно зелені ліворуч залишаться. Ні, напевно, прийдеться як мінімум один раз розряджати Хродгара і дивитися, що з цього вийде на потім. Мені потрібні сині камінчики. Фіолет використовувати не буду. А окрім фіолету ходу на полі не було, тоді давайте ось так. І напевно ось так. Да, ми під сповільненням дуже сильним. Астрід вже зарядиться. Ну добре, робимо синій кристал. Не зарядилася Астрід, добре. Все одно будемо бити, перемістимо. Головне, щоб не Бернадет в центр. В центрі Астрід. Скільки життя? п'ятсот. Один камінчик фіолетовий, він же скільки їй не нанесе. Якщо я взірву фіолет, то полетить дуже багато в Бернадет. Ну а синіми п'ять камінців в лорда, ну, ну навряд чи. Тому, напевно, краще збирати лорда. О, як чудово. Погано, звісно, що цей Клаквуд трішки зараз попсує розташування героїв. Так, зріжемо ману їм. Жовті, давайте жовті, нам потрібні для містії. Зелені для лорда.
Так, підлікувались. Нарешті ми зарядили лорда. Є таке. Даміція ухилилась. Ну, але це нам не страшно. Добре, давайте протиснемо містію. Тому що перезарядка для лорда є. Ну і типу це виграшний бій. А, навіть так. Так, чудово. Лишається в мене яка червона команда. Ну, напевно, сюди піти. Звісно, тут камнешкіра і все таке. Але, в принципі, є Онік. Тому хто його знає. Давайте спробуємо. Так, фліп скринька, Етвуд, Медхаммер і Оніва Камару. Питання, що робити в такому випадку з, з Гатор. Ну, типу, я її можу здеспелити ці щитки. Але ким я її буду, ким я її шкоду буду наносити? Ось тут лишається питання відкритим. Ну, поля тут поки що все розкішно. Не буду нічого вигадувати, просто прибираю. Як же ж погано. Ну, звісно, коли ти прибираєш так поле, то будь готовий до цього. І він всіх трьох поблокував. Це вже дуже неприємна річ. Добре, давайте ось так, нам потрібні й ті і інші. Ну, не, не потрібно ще раз його зарядити, будь ласка. Ми підлікуємось. Протиснемо Етвуда. Протиснемо Оніва Камару. Лишається питання, чи прибрати зелені? Якщо я приберу зелені, червоні не, пі... не зійдуться. Але сині зберуться, типу, непогано, і там червоні все-таки вони підкучкуються.
Так, цьому не вистачило. Ну, нам хоча б Онік якогось часу подарував. Ай, добре, його все одно я не заберу червоними, тому ось так. Гатор молодчинка. Ну, використовуємо. Едвуд цього разу взагалі молодець. Так, ми всі приблоковані. Скільки цей білок буде? Один хід. Камінця мого, ну просто вдосталь. Трійку в Гатор, в неї сорок п'ять відсотків небагато. Ще раз вона точно не відлікує. Давайте ось так. Заряд, зацепимо Доміцію разочок. Так, і Доміція працює. Ну добре, тоді дозабираємо Гатор. Тут вже не складно. Чудово. Так, ну і мені, напевно, прийдеться чекати оновлення поля, або зараз буду дивитись по ситуації. Бо лишається така команда, якою я просто не зможу тут нічого зробити. Скоро повернусь. Ну що ж, остання атака. Дивився я на це поле, дивився, дивився, в мене веселка просто лишилась. А тут куди не подивись, по великому то рахунку, веселкою й не пограєш. Багато тут воскресінь по плечам стоїть. Тобто взагалі не розумію. У мене варіант, в мене просто рейд лишився. Мені або піти на Маріолу і тим самим врізати Розалінді Мегаміньйона, або піти на купу лікарів і Віксін. Тут типу Хульда, Даліла і Мати Сєвєра. Але ж проблематичним лишається Церіс Віксін. Як веселкою забирати це все, розуміння немає. Ну, мені здається, що там, що там я можу отримати нуль. Тому давайте спробуємо піти сюди. Так, кого ми будемо закривати? На даху, напевно, з газелькою. Рей так побуде, він самостійний. Лишився в мене тут паразитчик, зайвим не буде. Лікуватись, взяти лікувального дракона, чи якого його взяти?
Так. Тебе що, тут ти недокачаний? Покращити вміння. Давай покращимо і візьмемо червоного. Все-таки в нас два червоних героя є. Значить, візьмемо червоного дракона. По загонам все вірно. Ну, я ж кажу, там, ну, навіть якщо я, до прикладу, проб'ю Іксін і, і Церіса. Як забрати ще мати Сєвєра під купи лікування, під Хульдою? Питання лишається відкритим. Так, давайте, напевно, краще зелені в Далілу. Вона сама якась така не страшна. Тут підтягнемо кристал. Будемо бити, напевно, Церіса взагалі не чіпаємо. Пішов Рей. І, напевно, прибираємо зелені ще. Потрібно якось гортати поле. Тільки як же ж ти його перегорнеш? Давайте ще ось так. Є Цезарь. Давайте позбавимось фіолету. Я сподіваюся, що Іксін не зарядиться. Чудово. Давайте, напевно, все-таки я хотів сині спочатку в Хульду прокинути, але б тоді Маджестін не зарядився. Так, робимо ось так. Дивимось, що буде робити Церіс. Церіс мені ще й заблокував Рея. Ну добре, ось так. Хоча Хульду чіпати. Даліла відлікувала, ну це зараз ще мати підніме. Церіс, Церіс. Хульда заряджена, розгони там є. Так.
Бити не буду, тому що Хульда може підійняти. Іксін там, здається, була не заряджена. Собака кіпішує. Так, можливо, газель не загине. Іксін підняли, і вона ж не заряджена, так. Добре. Наскільки це може бути добре? Диспелимо. Б'ємо. І б'ємо. Центр прибрали. Червоних би зарядити, але я не встигну. Ну так, я не встиг. Добре, Цезарь пішов. Зараз комбо взагалі не потрібно. Рея притримаємо, напевно. Хотів сказати, спробуємо зарядити газель. Це я добре, даремно зробив, тому що газель все одно спить. Добре, підпалюємо, зарядимо Маджестіна. Пішов дракон і пішов Маджестін. Рея тримаємо. Добре, пішов ще Цезарь. Рея використаємо, тому що він мені не потрібен зараз на другий заряд, навіть за умови того, що там Церіс. Все одно він мені не потрібен. Давайте ось так. Не дуже дарма летить в мати Сєвєра. Я ж кажу, не вистачає ось цієї миттєвої шкоди, щоб забрати мати. Пішов дракон.
Цезаря лишаємо. Прокидаємо зелені. Дивимось, наскільки нас здивує мати Сєвєра. Церіс просто був заряджений. Якщо він зараз вона його підніме, він мені всіх заблокує. І під збільшеною шкодою він, можливо, навіть мені всіх і знесе. Церіс піднявся. Ну ти й. А, не поблокує, тому що під нам танок був в нас. Добре, б'ємо цю мамку. Пішов Цезарь, знімемо вже аж потім. А з газельки це все діло. Які ж вони неприємні. Давайте добре ось так разочок. Іксін зникла чудово. Жовтенький обережно. Так, увімкнули газельку, прокинули червоні. Ну, сподіваюсь, цього вистачить. Дракон. Чудово. Так, шість двісті. Ми навіть трішки до... нас доганяємо. Одна атака в них лишається. У нас дев'ять. Дивіться, можна сказати, чудо відбулося. Ну і скоріше за все це перемога, хоча я, якщо чесно, скептично був налаштований до цього всього. Ну добре тоді, десять хвилин лишається. В будь-якому випадку результати цієї війни я лишу в кінці відео. Ну а вам я дякую за перегляд і до зустрічі.